У цьому році внаслідок високої врожайності зернових культур низка підприємств України зіткнулися з проблемою браку місць у зерносховищах. Фактично на середину серпня поточного року елеваторів призупиняли прийомку зерна, мотивуючи це відсутністю вільних потужностей. Семінар же, який відбувся в Кіровограді, в першу чергу мав на меті навчити на прикладі провідних вітчизняних сільськогосподарських підприємств, як організовувати свою роботу в умовах, яких нині перебуває аграрна галузь.
На даний час в Україні це є дуже нагальна проблема, тому що, як ми знаємо, урожай перевищує далеко п'ятдесят мільйонів тонн, а зберігальні потужності у нас, дай Бог, що були на тридцять мільйонів тонн. Тобто нам потрібно розвивати саме потужності на господарстві самому.
Учасникам семінару було продемонстровано новітні розробки та технології у системі зберігання зерна. Одна з них досить проста, але ефективна – це пересувні елеватори. Принцип їх роботи полягає у тому, що зернові культури зберігають у спеціальних надувних мішках. Аграрники визначають цю технологію як надійну і економну. У середньому зберігання однієї тонни зернових обходиться у двадцять вісім гривень. На одному ж гектарі площі можна зберігати майже п'ять тисяч тонн продукції. Серед сільськогосподарських підприємств України великим авторитетом користується фермерське агроформування Омельяненко, що в Новоукраїнському. Інноваційні підходи до виробництва та зберігання зерна, нова, надсучасна техніка – все це дає можливість нашим землякам вже протягом кількох років посідати лідерські позиції в галузі.
На території району працюють нормальні, добрі господарі, які в першу чергу запроваджують нові технології, які в першу чергу е, приміняють все передове, все, що приміняється на території всього світу.
Високу ефективність подібних семінарів вкотре цінують і його учасники. Кажуть, що запозичений досвід обов'язково використають і на своїх підприємствах.
Дуже важливі такі семінари, і я думаю, що дорадча служба буде і надалі проводити їх, займатися цим питанням. Воно дуже важливе для сільського господарства.